Турбота за шкірою обличчя займає важливе місце у житті кожної жінки. Від правильного підбору засобів догляду безпосередньо залежить як зовнішній вигляд, так і здоров'я в цілому. Тому до питань вибору косметики слід підходити з максимальною увагою. Які основні критерії вибору косметики серед пропозицій виробників? Натуральність, ефективність та безпека – основні вимоги сучасного споживача. Лише близькі до натуральних компонентів, природні речовини та безпечні добавки допомагають шкірі зберегти свою привабливість та здоров'я. Дозвольте представити новинку доглядово-косметичну серію за шкірою обличчя торгової марки CODERMA від UA-PHARM. Косметичні засоби торгової марки CODERMA були розроблені за рецептурою провідних американських брендів та виробляються на сертифікованих виробничих потужностях в Україні з найкращих американських компонентів, що мають підтверджену ефективність. Дерматокосметичні продукти по догляду за шкірою обличчя містять у своєму складі особливі запатентовані комплекси та натуральні рослинні екстракти для досягнення найкращого результату. Термін придатності усіх косметичних засобів – 2 роки. Косметичні засоби у своєму складі не містять силіконів, парабенів та небезпечних консервантів. Розпочнемо знайомство з новими косметичними засобами торгової марки CODERMA. Перші два продукти відповідають за очищення шкіри обличчя. Міцелярна вода від торгової марки CODERMA призначена для всіх типів шкіри. Підходить як для дорослих, так і для підлітків. Активна формула міцелярної води збагачена натуральними рослинними екстрактами, не порушує захисний бар'єр та не стягує шкіру. Ефективно та м'яко очищує шкіру від макіяжу та бруду. Підходить для щоденного використання. Очищувальна пінка для обличчя від торгової марки CODERMA для всіх типів шкіри. Містить ніацинамід, екстракти шавлії та ромашки, пантенол для дбайливого очищення шкіри. М'яко очищує та надає шкірі матовості. Усуне надлишки себуму та бруду, робить шкіру чистою та сяючою. Для сухої, нормальної та чутливої шкіри торгова марка CODERMA розробила наступні два продукти. Перший – це зволожувальний тонік для обличчя. Тонік містить запатентований протеїновий комплекс Гедаген Аквапорін, гіалуронат натрію для максимального зволоження та утримання вологи всередині шкіри. Експериментально підтверджено, що аквапорин допомагає клітинам шкіри легше абсорбувати воду та утримувати її всередині. Зволожувальний тонік не містить спирту та не пересушує шкіру.
Зволожувальний крем для обличчя «День та ніч» від торгової марки CODERMA містить активну формулу на основі гіалуронату, центели та амінокислот. Забезпечує гладкість та сяєння шкіри. Це щоденна доза інтенсивного зволоження, що усуне появу зморшок і допоможе отримати вологу всередині, усуваючи сухість шкіри. Для жирної, комбінованої та проблемної шкіри пропонуємо наступні два косметичних засоби: себорегулюючий тонік та крем для обличчя для дорослих та підлітків торгової марки CODERMA. Себорегулювальний тонік для обличчя на основі азелаїнової кислоти, алоє вера, зеленого чаю та ніацинаміду. Тонік інтенсивно зволожує, тонізує, допомагає очистити пори, видалити мертві клітини шкіри, освіжити її, не пересушуючи. Контролює надлишкову секрецію жиру та матує шкіру. Себорегулювальний крем для обличчя «День та ніч» містить запатентований комплекс Біц Актив, який миттєво вирішує основні проблеми жирної шкіри, матує шкіру, звужує пори та усуває недоліки. Себорегулювальний крем для обличчя підсилений у своєму складі рослинними екстрактами, ніацинамідом, біотином. Крем не лише зволожує шкіру, а також регулює вироблення себуму та відновлює гідроліпідний баланс шкіри. Цей крем має легку текстуру та легко вбирається. Сьомий продукт у косметичній лінійці торгової марки CODERMA – крем для контуру очей. Крем збагачений рутином, вітаміном Е, оліями льону та макадамії. Забезпечує комплексний догляд за областю навколо очей, зволожує, розгладжує зморшки та прибирає темні кола і набряклість. Зміцнює капіляри. Усі три креми містять органічні сонцезахисні фільтри нового покоління, що ефективні від випромінювання типу А та Б променів для більш надійного захисту. Переваги косметичних засобів торгової марки CODERMA. Абсолютно безпечний для здоров'я склад, без парабенів, небезпечних консервантів та силіконів. Американська сировина, запатентовані комплекси у складі та рослинні екстракти, вироблені на сертифікованих потужностях в Україні, співвідношення ціни та якості, не тестується на тваринах. Будьте здорові та насолоджуйтесь новою косметичною лінійкою торгової марки CODERMA від UA-PHARM.